Ну що, продовжимо. Наразі на дві лінії підключені, на дві лінії охолодження підключені два шланги. На другому є нагрів, на першому нагріву нема. Даю напругу. На початку воно покаже номер прошивки і як називається сам прилад. Trident — перша версія прошивки. Тепер він намагається під'єднатися до точки доступу Wi-Fi. Це назва мого роутера. Роздаю з мобільного телефону. Під'єднався, з'єднання відбулося, і наш прилад отримав ось таку IP-адресу 192 168 176 201. Це запам'ятаємо: 176 201. Так, ну що, ця картинка буде стояти доти, доки ми не натиснемо кнопку, бо ця інформація є важливою. Запам'ятали 100, 176. Тисну кнопку, воно переходить в режим показу температур. Я навмисно зробив цю цифру досить великою, щоб було видно. Воно показує послідовно. Перша лінія 34,6, друга лінія 54,4, холодна лінія 35,1. Тобто ми маємо три лінії. Дві лінії гарячих, і температуру з них ми отримуємо по цих дротах від датчиків, які знаходяться безпосередньо біля наших приладів, що охолоджуються. А третя лінія — це лінія холодної води, яка йде після охолодження в цьому радіаторі. Отже, на другій лінії у нас зараз 53 градуси, на холодній 34 і на першій 35. Що там робиться і як змінити? Щоб змінити і подивитися, що там робиться взагалі, ми маємо натиснути кнопку тоді, коли бачимо ту лінію, яку хочемо дивитися. Перша лінія, натиснули кнопку. Фактична температура 34,4, а планова, яка буде підтримуватись, 51,5. Якщо ми хочемо змінити цю температуру, треба обертати цю ручку. Робити чи більше, чи менше. Діапазону обертання цієї ручки недостатньо на весь діапазон температур. Тому якщо ми. Ага, хвильку. Якщо ми хочемо збільшити діапазон, треба дійти краю, і воно тоді біжить, доки ми не повернемо ручку десь у середню зону. Так само і навпаки, в цю сторону. Зараз подивимося. Ну, не можна налаштувати температуру, нема сенсу, більше за 75 градусів, це вже буде не охолодження. Зверніть увагу, якщо ми крутили і зупинились, то воно чекає декілька секунд, 10 секунд, щоб ми підтвердили. Якщо ми не підтвердимо, воно пише: "Зміни скасовано". Ось зараз це буде.
Зберегти зміни, натисну кнопку. Чекаю ще 6, 5, 4 секунди. Якщо кнопку не натиснути, зміни не будуть прийняті. Зміни скасовано. Але якщо стоїть 55, я хочу зробити, припустимо, 45, так? Накручую собі тут 45. Плохо видно через телефон. А, ось. І тепер я маю натиснути кнопку. Зміни збережені. Воно мало написати, чомусь не написало, ну нічого, розберемося. Отже, для того, щоб змінити температуру, треба перейти в той режим, коли показується ось такими малесенькими літерами, цифрами. Не тут, де перша лінія показує температуру, а в режим редагування, саме тої лінії, яку ми хочемо змінити. Я міняв холодну лінію, тому я чекаю, коли ні, першу лінію. Чекаю, доки буде перша лінія. Тисну кнопку і можу змінити налаштовану температуру. Якщо хочу змінити, міняю. Якщо не хочу, не підтверджу натисканням і все. Так, що може ще бути? Припустимо, ми не хочемо підтримувати якусь температуру, а хочемо працювати на постійних обертах. Або інша ситуація, якщо датчик у нас зіпсувався і пропав. Тобто ми маємо, якщо хочемо працювати на постійних обертах, ми просто його виймаємо, якщо він пропав, буде саме таке. Що ми побачимо тут? Воно пише: перша лінія, помилка датчика і стоять аварійні оберти. Аварійні оберти – це ті, які або ми самі встановили ось таким чином, або такі оберти, що встановилися автоматично на підставі досвіду роботи нашого прибору. Тобто на підставі досвіду він попрацює годину чи дві, побачить, що якісь оберти є нормальними, і він їх запам'ятає. Якщо після цього датчик обірветься, як це зараз сталося, то оберти будуть не будь-які, а саме такі, які по досвіду роботи прилада стали нормальними. Якщо датчик з'явиться, це миттєво переведе роботу в режим нормальний. Тобто ось по температурам. Так, тепер я перейду до іншого. Так само можна зробити і для другої лінії, і для лінії холодної сторони. Так, а тепер я нагадаю, 176 там була цифра. Якщо ми хочемо, це далеко не всі налаштування. Є ще багато інших, і їх можна побачити або на телефоні, або на комп'ютері. Ну, зараз мені зручніше на комп'ютері. Якщо наш прилад під'єднався до точки доступу, то наш комп'ютер чи телефон має під'єднатися теж до тої точки доступу. І та IP-адреса, що була на екрані початковому, 176, там було, а не 115.
176. Ось 192, 168, 176, 201. По цій адресі знаходиться ось ця сторінка. Так, я зараз її трохи зменшу. Ось так мені зручніше. Отже, що ми бачимо на цій сторінці? Ми бачимо табличку і декілька кнопок. Червона кнопка слугує для зміни прошивки. Якщо буде нова прошивка, я розповім, як користуватися цією кнопкою. Зараз це нам не треба. Ми можемо бачити показники, налаштування, лог-файл або вийти. Показники, що ми бачимо? Що лінія, перша помпа працює, друга помпа працює, вентилятор працює. Фактично температура на цих лініях ось така. Оберти вентилятора чи насосів або вентилятора, оберти в відсотках, стоять ось тут. Ці оберти мають ще вираження у одиницях ШИМ. Це може бути потрібно на іншому етапі. Саме тут є вклади пропорційної, інтегральної, диференціальної складових в загальні оберти. Це показники, це те, що ми змінити не можемо, це те, що ми отримуємо від прилада і можемо побачити. А змінювати налаштування треба у вкладці налаштування. Та вкладка, яка обрана, має ось такий блакитний колір. Налаштування. Завдання для першої помпи 45 градусів. Тобто завдання таке, щоб на першій лінії було 45 градусів Цельсія. Оберти насоса будуть керуватись таким чином, щоб температура була саме такою, ну, якщо є нагрів. Для другої помпи налаштовано 55 градусів. Змінити цю температуру можна або тут, або тут, крутилкою, як я показував. Так, і є ще лог-файл. В лог-файлі ми бачимо секунду роботи приладу, температура на гарячій лінії першій, на гарячій лінії другій і на холодній лінії. Я зауважу, що для гарячої другої лінії у нас налаштовано 55 градусів. А зараз ми тут бачимо 54,9. Нормально. Для холодної лінії налаштовано скільки? 33 градуси. Що ми бачимо по лог-файлу? 33,1. Лог-файл підтримується постійно і він кожні 6 секунд оновлюється. Тобто додається ще 6 строчок кожні 6 секунд. Ось було 531, стало 537, зараз стане 544 чи 43. Ось. Воно біжить так, щоб остання строчка була останньою. Але якщо ми захочемо подивитися щось зверху, ми скрол робимо, колір таблиці стає іншим, і вона вже не біжить. Вже ми зможемо зупинитися і роздивитися, що ми тут бачимо.
Так. Ну, а якщо колір таблиці чорний, це означає, що вона буде бігти за останніми показчиками. Крім температури, ми тут бачимо оберти, обертання насосу чи вентилятора, які в даний момент у нас є.